Перш за все, міський голова Сергій Соломаха розповів народному депутату про хід робіт з реконструкції мосту через річку Хорол, зазначивши, що з міського бюджету було виділено додаткові кошти на будівництво об'єкту, оскільки кошти з фонду регіонального розвитку очікуються в серпні-листопаді. Також він проінформував, що нині на будівельному майданчику відновлені організаційні роботи. Крім цього, говорили про використання коштів освітньої субвенції на ремонт навчальних закладів Миргорода. Слід зазначити, що саме за сприяння Олега Кулініча було виділено державні кошти на ремонт загальноосвітньої школи номер 9 імені Івана Зубковського та спецшколи-інтернату для слабочуючих дітей. Отож, під час свого робочого візиту народний депутат відвідав ці два об'єкта, аби дізнатися, на які роботи направлять виділені кошти. Так, 1,5 мільйона гривень спрямують на будівництво спального корпусу спецшколи, оскільки старі спальні приміщення досить старі і вже не відповідають санітарним нормам. Відповідно до проєкту, нове приміщення розраховано на 102 ліжка. Крім цього, у новому корпусі буде актова зала, сучасний комп'ютерний кабінет, кабінет ритміки та їдальня. За словами директора закладу Євгена Пахна, новий корпус з'єднають з навчальним корпусом, а це поліпшить умови перебування дітей у школі. Слід зазначити, що будівництво цього корпусу розпочалося ще у 2012 році. Тоді вдалося освоїти 1 мільйон 860 тисяч гривень. У наступні роки через складні економічні умови у державі гроші не виділялися.
В цьому році до нас завітав Олег Іванович, народний депутат по нашому округу навесні, і зацікавився цим об'єктом. В результаті, відповідно до постанови 395 від 24 червня 2016 року, за підтримки Олега Івановича, Кабмін нам виділив 1 мільйон 486,3 тисячі на поновлення робіт по цьому об'єкту. Зараз якраз і спілкуємося, як краще розпочати ці будівельні роботи, з яких етапів. Ну, мабуть, розпочнемо із перегляду кошторису, тому що ціни на матеріали значно зросли в порівнянні з 2012 роком.
Отож, будівництво нового корпусу допоможе значно поліпшити умови перебування дітей-інвалідів у спецшколі. На сьогоднішній день тут навчається 118 дітей з усієї області. Комфортніше стане і учням 9-ї школи. Як повідомив керівник установи Юрій Лушин, у школі вирішили продовжити політику енергоефективності.
Самою актуальною проблемою на даний час є енергозбереження, тому що величезні кошти витрачаються з місцевого бюджету саме на опалення. І логічно буде ці кошти використати саме на заміну вікон. От. В цьому році із місцевого бюджету 200 тисяч гривень було виділено, і вже вони освоєні на заміну вікон. Ну і зараз спасибі Олегу Івановичу Кулінічу, нашому депутату. От, ми отримали кошти з державного бюджету, і зараз ще велика кількість вікон в школі буде замінено саме за рахунок цих коштів.
В свою чергу міський голова Сергій Соломаха проінформував, що це не єдина субвенція, яку отримає Миргород.
Є ще там інша субвенція, там 800 тисяч, там і при допомозі Олега Івановича ще Павло Кишкар є такий депутат, який опікується також Миргородом. Це 800 тисяч, вони будуть, це за рішенням уже міської ради. І ми так обговорюємо з депутатами, що ці кошти підуть на реконструкцію дахів по першій і по п'ятій школі. Ну, там теж субвенція на освіту. По першій, по п'ятій школі, по першій це дасть можливість повністю закінчити реконструкцію цього криші, а по п'ятій десь наполовину розпочати, будемо так говорити, і наполовину зробити.
Підбиваючи підсумки робочої поїздки, народний депутат Олег Кулініч висловив своє задоволення проведеними роботами.
Я подивився, я задоволений. Кошти підуть туди, куди треба, для дітей, якраз це ті речі, які треба робити. Тому я задоволений і сьогоднішньою поїздкою по Миргородському району, сьогоднішнім днем, і взагалі побаченим. Люди працюють, міський голова працює в цьому напрямку, керівники закладів працюють, вони повністю компетентні, вони бачать, що відбувається, і я вважаю, що ці кошти якраз вони дійшли туди, куди треба, і будуть використані зрозумілим чином і правильно. І діти отримують тепло взимку, я сподіваюся.